Всім привіт! Давно не виходив на зв'язок, трішки було багато роботи, скажімо так. Зараз хочу трішки показати стан наших рослин. Запишу декілька відео по кожній культурі, в якому вони стані знаходяться на сьогодні. На сьогодні у нас це початок квітня, конкретно сьогодні це 5 квітня. Зараз ми знаходимося в теплиці з великоплідними томатами. Це у нас, по суті, вже десь 30, майже 40 днів після висадки 40-денної розсади, тобто це десь 80-90 днів рослинкам від сходів. Нагадаю, у нас тут декілька гібридів. Це рожевий Мей Шуай, жовтий ямамото, дрімбол червоний, сливка бенігара, Толстой червоний середньоплідний та Мадрід від компанії Clause. Зараз покажу кожен гібрид окремо, в якому вони в нас стані на сьогодні знаходяться. Отже, почнемо з рожевого томату. Це у нас Мей Шуай. Вегетативна дуже рослинка, дуже активно росте та розвивається. Ось. На сьогоднішній день у нас вже активно зав'язується перша, ну, зав'язалась і дозав'язується перша китиця. Дуже характерно для цього гібрида високо зав'язувати китицю, тобто на висоті десь приблизно 60 см. Друга китиця зараз активно цвіте і починає ось перші плоди зав'язуватись. Третя буде розкриватись, четверта там. Ось. Да, він трішки пізніший, але це характерно для даного гібрида. Тому, в принципі, все-таки повинно бути йти. В плані якихось проблем або нюансів, то враховуючи, що це вегетативний гібрид, трішки він на нашому живленні піджировує, але не критично. Я би сказав, я б відніс це жирування трішки в позитивне русло. Тобто негативного такого жирування нема, плодоніжка не утовщена, плоди рівномірно і поступово зав'язуються і ростуть. Ось друга китиця, третя. Трішки стебло десь посередині вже товстувате, листя може десь більше, ось трішки в генерацію уходить за рахунок формування якихось, точніше в вегетацію. Починають листики формуватися на самому листі. Але це нормально, зараз він відбалансується по мірі зав'язування плодів. Він сам себе відбалансує.
Так, що ще можна про рожевий на цьому етапі сказати? Ну, трішки зреагував він на похолодання, яке у нас було останній тиждень, в плані живлення, засвоєння. Зараз ми вже не так інтенсивно опалюємо, тому чисто підтримуємо по нижньому порозі температури. Так, далі йдемо у нас, це у нас ямамото жовтий. Як бачимо, він майже в два рази менше від Мей Шуая. Ось, а це ямамото. Але в цілому по розвитку рослини, ну, це типове для нього. Плюс, треба розуміти, він раніше. І на сьогоднішній день ми маємо активний ріст плодів на першій китиці. Друга китиця вже також активно зав'язується і формується. Третя китиця цвіте, четверта у нас вже починає розкриватись потихеньку. І це враховуючи, що це висота десь 1,20 м цих рослинок. Ну, 1,10 м, 1,20 м. Тобто дуже активно зав'язується і наливаються плоди. Рослинка також дуже вегетативна, але відрізняє її те від Мей Шуай, те, що вона приземиста. Ось так Мей Шуай у нас виглядає. Видно, його розмір менше, ніж сусідні гібриди. Але при цьому маємо перші плоди вже активно наливаючі і продовження цвітіння. Дуже крупне листя таке типове. Ось товстеньке стебло, тобто трішки є піджирування. Але я ж кажу, на нашому поливі, на нашому живленні це, скажімо, така золота середина, яка не має дуже суттєвих негативних наслідків. А я би відніс його до більш позитивних в тому плані, що потім рослинка, враховуючи товщину стебла, вона більш якісно може накачати потім верхні китиці. В цілому, по забарвленню, по всьому рослинка збалансована, добре розвивається. І, ну, скажімо так, ніяких проблем в ній не бачу, тому що ми її вже декілька років вирощуємо, розумію, як вона себе веде і на що реагує. Так, третій гібрид, який ми вирощуємо, це Дрімбол. Це червоний великоплідний від компанії nunhems. Скажімо так, він по розвитку такий, як і Мей Шуай, по швидкості, по висоті, по швидкості росту, але все-таки він раніше, тому що ми вже на сьогодні маємо першу китицю майже повністю зав'язану, друга китиця зав'язується, майже повністю також зав'язана і ростуть плоди. Третя китиця вже, ось я би сказав, вже 4-5 квіток уже зав'язані, п'ята ще доцвітає. І четверта китиця у нас вже починає зацвітати.
Тобто для цього гібриду це дуже характерно. Ось так насичені рослинки. Також він такий, видно, трошки товстенькі стебла, але не занадто. Тобто стараємось балансувати, регулювати і живлення, і полив, щоб рослина змогла витягнути всі ці китиці, що внизу, і, відповідно, верхні. Друга, третя, четверта. Тут ось маємо п'яту вже. Ну, то п'ята десь у нас ось тут буде, якраз шоста буде під шпалерою. І ось тоді прищіпимо цей гібрид. Дуже добре він розвивається, збалансовано і по кольору, і по зав'язуванню. Тобто ми його перший рік вирощуємо повноцінно, тому також за ним паралельно спостерігаємо. Далі перейдемо до жовтої сливки. Це в нас бенігара. Зараз десь табличка покажу. Тобто вона ось тут іде у нас повністю до кінця. І ось два ряди зліва справа також вона. Вона трішки менше по розвитку від Мей Шуая. Ось поряд можна порівняти. Праворуч Мей Шуай, ліворуч бенігара. Але вона в будь-якому випадку більша за ту же Ямамото. Дуже класний гібрид, який ми вже не один рік вирощуємо. На сьогодні вже маємо зав'язані перші плоди на першій китиці. Друга китиця також вже відсотків на 80 зав'язана, інтенсивно росте. Третя вже на 50% відцвіла і доцвітає, скажімо так. Четверта зацвітає. Ну, тобто по розвитку він майже як дрімбол іде. По швидкості зав'язування, росту. Особливість бенігари, вона не жирує. Тобто, ну, в наших умовах, там, де живлення для інших гібридів, такої як Мей Шуай, трішки забагато, то для цього все, скажімо так, в нормі. Як бачимо, тоненьке стебло, при цьому інтенсивно йде ріст і зав'язування. Ось дуже також круті китиці. Перша китиця у нас. Ось плоди. Такі вже грам по 20, по 30 вже зав'язані. Ну, будемо спостерігати, подивимось далі за їхнім розвитком та, скажімо, наливом.
Так, ще один гібрид — це у нас Толстой. Тут у нас міжряддя трішки звужене, тому здається, що дуже густо. По розвитку він чуть-чуть відрізняється від Бенігари по приросту, але він суттєво відрізняється по розміру листя, скажімо так, більш вегетативна сама по собі рослинка. Якщо бенігара більше генеративна, я би сказав, то Толстой явно вегетативний за рахунок товстенького листя, але при цьому ми вже маємо першу китицю зав'язану, друга китиця у нас ось тут. Непогано видно, зараз інший кущ виберу. Ось поряд. Тобто перша китиця вже зав'язана, друга зав'язується наполовину і цвіте, третя інтенсивно цвіте, ось четверта, там п'ята, тобто навіть 6-7 китиць, можливо, на цьому гібриді нам вдасться витягнути. Дуже класно вже починає зав'язуватись. Ну, Толстой ми також вже не перший рік вирощуємо. Тому, в принципі, також він більш-менш збалансовано у нас розвивається. Зараз перейду до ще одного гібрида, це Мадрід. Мадрід ми в цьому році перший рік вирощуємо повноцінно. Ось у нас тут Мадрід. Він у нас з правої сторони. Зліва номерний, але схожий по структурі також як Мадрид. Ну, це саме якраз хобі-сегмент, мені здається. У нього такі сложні китиці, але вже зав'язування перших плодів на першій китиці, на другій китиці також наполовину зав'язування цвітіння, третя китиця цвітіння, четверта сформувалась, п'ята формується китиця. Також рослинка така більш генеративна, має тоненьке стебло, не жирує, тобто їй всього вистачає. Тому будемо спостерігати при цілому. Такі дуже великі квіти в нього специфічні. Ось цвітіння. Ну і ось поряд також номерний, схожий на Мадрід. Розвиваються вони, я би сказав, однаково. Звісно, по забарвленню, по швидкості росту. Я би відніс його ближче до Бенігари, вони дуже схожі. Але різниця тільки у нас, по суті, в плодах. Дуже вже такі крупні плоди, невелика їх кількість, поступове зав'язування, ну це зрозуміло, бо дуже здорові квіти. Тому ось так у нас на сьогодні виглядають наші томати.
Це, як я казав, це майже 80-90 днів від отримання сходів. Враховуючи вже зав'язування перших китиць, йдемо, скажімо, за планом. На кінець травня, на 20 травня, я думаю, ми вже будемо мати активне дозрівання плодів, враховуючи їхній інтенсивний розвиток. На цьому, в принципі, з цією теплицею все. В наступних відео покажу стан рослин наших по іншим культурам. Якщо є якісь запитання на даному етапі розвитку рослин, в цілому задавайте, по можливості буду відповідати.